Люди похилого віку та неблагополучні сім'ї – саме вони найчастіше стають жертвами вогню. Ця категорія населення відноситься до так званої групи ризику, адже нехтуючи правилами пожежної безпеки, полум'я нищить не лише їхнє майно, а й забирає життя. Це кадри із пожежі, яка трапилася цими вихідними у селі Яринівка Березнівського району. Причина загорання – банальна необережність під час паління. Втім, результатом такого недбальства стало дві смерті. Ще одна трагедія трапилася у Дубровицькому районі. Там вогонь забрав життя трьох людей. Обидві сім'ї належали до соціально незахищених верств населення. Відтак, головним завданням пожежників є проведення інструктажів з правил пожежної безпеки саме серед таких людей.
Спільно з соцзахистом, значить, пройшли більше сімдесяти семи сімей з охопленням більше двохсот двадцяти людей. В основному ця робота була направлена на роботу з людьми неблагополучними, одинокими, престарілими та багатодітними сім'ями.
Великий ризик пожеж виникає з настанням холодів. І хоча більшість помешкань в області опалюється газом, все ж є люди, які надають перевагу пічному опаленню. Здебільшого причиною займання є і неправильне поводження з електричними обігрівачами.
Як показують люди, які, ну, скажімо так, неблагополучні, фактор ризику виникнення цих пожеж надзвичайно високий. По-перше, відсутність коштів на елементарний ремонт пічного опалення, відсутність е, можливості заплатити за електроенергію, відповідно, підключаються напряму, використовують е, нестандартні обігрівачі.
Тож в період опалювального сезону завданням для рятувальників спільно з чиновниками активно проводити роз'яснювальну роботу серед представників групи ризику.
За десять-п'ятнадцять днів об'їхали всі населені пункти, скоординували свою діяльність із сільськими головами, разом із відповідними районними службами, для того, щоб пройтись, подивитися, де допомогти тій бабусі.
Окрім того, Володимир Новак наголосив, що слід проводити не лише профілактичну роботу із населенням, а й оглядати в помешканнях грубки та димарі. Тетяна Климчук, Микола Мельничук та Сергій Габрилевич. Інформаційна програма «День».